Вітаю, панове! Бесідуємо з вами сьогодні про Шкоду Т-50 9 левела, СТшка, Чехія, барабан. І це один із тих випадків, коли дев'ятка є для свого левела, ну, мабуть, навіть кращою за десятку, і точно вартує того, щоб ви лишили її в ангарі. Буквально ось недавно записав закриту сесію для Патреону, на ній зіграли класні стільки боїв 20 в 3500 середнього, що далеко не рекорд, але я грав у взводі, тому, ну, ви розумієте. От, і вирішив, а чому б не записати на цю апаратурку гайд. Як я це свого часу зробив з Е50, так само ось зараз з апаратуркою Шкода Т 50. Ну і давайте не будемо затягувати до наборів обладнання. Тут у нас загартування, тут у нас турбіна і тут у нас стабілізатор. Чому? Загартування, бо ми виїжджаємо, розмінюємо ХП, бо у нас барабан, а не одна тичка, яку ми можемо виїхати, хльостко дати заїхати. Турбіна, тому що у нас все в говні по максималці, яка у нас прописана в паспорті, і для середнього танка це мало. Ну і стабілізатор, само собою, очевидно, чому. Польова модернізація, в польовій у нас в першому перше, в другому нічого, в третьому також нічого, тому що, типу, в неї мало маскування, хотілося б це, але не хочеться зробити менше задньої швидкості, плюс ремонту катка, тому краще не обирати взагалі нічого. Ну і в останньому я взяв би друге, але це не так критично, тому що загалом вона встигає зводитися між тичками здебільшого. Але для комфорту все ж таки раджу вам взяти друге. І само собою я його візьму, як тільки докачаю польову. Ну і спеціальна комірка, вочевидь, під живучість, тому що нам треба загартування, а під турбіну у нас слот і без того є. Екіпаж, він у вас на екрані, це у нас 4 людини. Командир виконує роль радиста. Взагалом і треба маскування, як мені здається, тому що через специфіку, а саме неметовість танка, ми змушені часто відігравати з півторашної лінії, з другої лінії і навіть з третьої лінії. Тому банально, щоб як мінімум на перекатках не світитися, що ми все одно будемо робити, тому що танк сарай, <clears throat> здоровенний сарай без маскування. О, то все ж таки, щоб якнайбільше зробити собі комфорту в боях, я вам раджу маскування прокачати, але одним з останніх пірків. Коротше, на екрані все вам намалюю, там якщо воно буде, то буде, якщо не буде, то значить я тупий і все на цьому. Подивилися, вивчили, переходимо до бронювання даного апарата, і тут нема на що дивитися, але гайд має бути повним. <clears throat> Да. <laughs> Тому по черзі. НЛД 65, ВЛД 65. Дві нашльопки 80, ну як ви розумієте, вони вас не врятують. Номінал фаршовий, кути фаршові, наведена броня 90 в НЛД, 120-130 ВЛД. Ну, типу 140 ось у цих двох зонах. Само собою, завжди всіма всюди, там хіба що якийсь лютий кут, ну але ж ви розумієте, що це скоріше виняток, аніж правило. Бортова проєкція, верхній борт скошений 40 мм, нижній борт прямий 40 мм. В теорії можна було б ними танкувати бабахи під коло рикошетом, зокрема верхнім бортом, який під лютим кутом стоїть, але при цьому ви ж розумієте, що вас просто, <clears throat> банально перепрошую, роздеруть в ВЛД.
Ну і на цьому наше танкування, господі, закінчується. Правильно? Правильно. Лобова проєкція башти. Давайте я вам просто повожу, і ми не будемо гратися в цю гру з бронюванням, якого тут немає. Да? Там воно 160, 150, 120, 140, в самих скосах трошки наростає, плюс рикошет, аналогічно з іншої сторони. Маска гармати є пару зон в 200-300, все інше загалом 150, 200, там 250, і в принципі в маску прям зумисно її стріляти не варто, але якщо у вас туди раптом полетіло, то ви здебільшого її проб'єте. Може, не на танку 7 левела, але на танку 8, 9, 10 загалом пробивати будете. Ну і лючок 50 мм, що само собою фарш. І немає що з цього приводу додати. Як я завжди говорю, люблю танки без броні, а саме <laughs> люблю їх на моменті огляду цієї самої броні, ну бо там її немає, і ми швиденько з цим всім ділом розбираємося. Правильно? Правильно. По броні вона відсутня, по рухливості 50 вперед, 20 назад, з турбіною, само собою, 50 і 23. Це мало для середнього танка, ну але з турбінкою для 9 левела стає більш-менш терпімо. От, він їх набере, він їх поїде. І це от історія як в СТБ, да? Ти на СТБ набираєш бадьору швидкість, бо в тебе там хороша питома, там щось по 30-ку в СТБ, ну, при правильній збірці, само собою. І ти її набираєш, СТБ впирається в свою максималку, і ти прям от відчуваєш, ну, що ти можеш більше, але танк штучно обмежений певними отакими от моментами, як прописана максималка. До речі, я не пам'ятаю, які в мене кути. Чи мінус 7, чи мінус 8, чи мінус 9. Ну і хер з ним, потім подивимося, байдуже. Якщо я не забуду, а якщо забуду, то потім вам на монтажі допишу знизу десь там якусь вставочку. Візуально мінус 8, по-моєму. Але хто його знає. Коротше, байдуже. По гарматі. От не пам'ятаю, чи 100 мм, чи 105 мм, мабуть, 105 мм з альфою 320, з барабаном на 3 снаряда. Загальне КД у нас 20 секунд, плюс-мінус, КД між тичками 1,8. Пробиття на базовому снаряді у нас 248, це підкол, летить 1400, окей, пойдет для 9 левела. Ну і кумис пробиває у нас 310 і летить 900 метрів на секунду, дає таку саму альфу. По пробиттю воно його малувато, <clears throat> але при цьому для 9 левела загалом все не так погано, як могло бути, і в принципі, да, загалом для 9 левела це окей, нормальна історія, можна жити, можна грати і так далі. Погано, що я отримав тичку зайву, що я посвітився, в принципі, на перекаті. Ну і все, да. Стоїмо, чилимо, чекаємо, якщо нас зараз не уб'є якийсь біомусор з оцієї полиці, бо вони останнім часом навчилися сюди прокидувати. І це, безумовно, сумно, неприємно, ну бо а якого фіга? Я граю агресивно, я граю активно, чувак мене з бази прокидує. Неясно. О, тому. О, як він класно поїхав без загартування. А що, от що можна поставити на хевіка замість загартування, якщо йому більше нічого не треба фізично? От просто йому фізично більше ніхера не треба, розумієте, в чому прикол? Трошки дозводимося, зведення не найкраще, не перекривай. І хорошо, закидаємо ще одну тичку з каточком. Ідемо в КД. Да, так от, по гарматі далі.
Пробиття на базу нормальне для свого левела, пробиття на голді, на спеціальному кумулі малувате глобально, але загалом для свого левела достатньо. При цьому стабілізація доволі хороша, ну непогана як мінімум, а от зведення трошки довгувате. Воно довгувате, воно тугувате, і от саме довгувате воно перед першою тичкою, тому що загалом з другою тичкою проблем і нарікань у вас уже, ну, здебільшого не виникатиме, бо ви встигатимете дозводитися. От якось так. Тихо. Тихо. Хорошо. Ех, не встиг. Не встиг, шкода. Біда, печаль. КД загальне доволі комфортне. КД між тичками після ТВП, якщо ви на ній довго грали, трошки непривичне, бо не 1,5, а 1,8, але загалом воно грабельне, цілком притомне. О, як ти цікаво там стоїш. Який ти цікавий гравець в танк, да? От так він зробив, да. Не встигаю і встигаю, хорошо. Добре, чувака, щоб він нам уже не заважав, як мінімум тут. Перейду-ка я на барабан кумисів і, в принципі, поїду зараз грати місто. Ну, як грати, догравати місто, бо загалом тут... А, боже, в місті все, як на мене, вже очевидно. Але є нюанс, там ще десь бабахи катаються, і це, безумовно, сумно, тому що я і на тичку навіть коли із загартуванням граю, і коли я фуловий, а коли я вже не фуловий, ну то само собою ви розумієте проблему. Зараз я перейду знову на подколи, тому що там стоїть три сімки, він так стоїть цікаво. Раз. Два. Там хевік, я бачу. Три. Поясню, що сталося. Я хотів вистрелити типу як префаєром, да, але зворотнім префаєром, коли я заїжджаю назад уже. Щоб не отримати тичку від хевіка зайву. Висновку я дав цей кончений префаєр, але не розрахував час закату, висновку і тичку отримав від хевіка, і тичку свою не дав. Тому я само собою слабоумний, це очевидний факт, от і тут немає про що навіть, як на мене, сперечатися. Ой, хорошо, він його не пробив. Тихо, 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 тихо. Хорошо. Все, пішли на барабани кумисів, бо я коли на ній грав сесію, то мені якраз таки кумисів бракувало, а подколами я майже не користувався. Але тут, бачите, всі бортами катаються, тому доводиться юзати підкалібри. Так, бабаха отам, ми її вже бачили, але є нюанс, вона все ще може звідти прокидувати сюди. Це, безумовно, сумно і неприємно. Там Йосип сьомий бортом, а я на кумисах, і це неприємно. Але що ж поробиш, таке життя воно бентежне, і якось ми давайте зараз отак сюди під'їдемо, там СТ2, ой, СТ1, перепрошую, його було, в принципі, видно, я кончено вистрілив, тому що можна було дати і з катком, і з дамагом, але я дав тільки з катком. Пробуємо заїжджати, мансить, сейвиться і пробуємо ховатися і жити. Наскільки це можливо в бою, в якому існує бабаха, в принципі, да? От які в неї кути вниз я забув, реально, мінус 8 чи мінус 9, чи мінус 7 взагалі. От тупо не пам'ятаю, візуально мінус 8. От так чисто, а ні, візуально мінус 7 взагалі. А по факту які кути? А хрін його знає, от тупо забув. Ну от бачите, танковий експерта забуває такі елементарні базові речі. Слабоумний, що поробиш? Так, його догризуть без мене, тому що поки я розвернусь, поки я переїду, поки я поїду, його вже тупо збриють в ноль. А спереду десь бабаха катається, тому вочевидь, я б це, знаєте, що зробив би зараз? Я поїхав би вмер би віддався, тому що зараз я так їду, а в них на кімпі куча грилів. Ну і в принципі ви, розумієте, чим це може для мене завершитися. Польот снаряду на комусь максимально рагульний, максимально неприємний, але маємо, що маємо, і граємо з тим, що є. Правильно, правильно.
До речі, так реально прикольно, я наче викидав подколи, тому що мені їх не бракувало і завжди лишалися зайві. Ооо. А комиси докидав, тому що мені їх бракувало навпаки, да? І висновку зараз бачимо бій, в якому ситуація максимально дзеркальна. Поїду, коротше, впорюся, можливо, якщо тут гриль, я його посвічу і він мене уб'є, а може і не уб'є, а може він взагалі не тут, а може тут. Хер його знає, я не викупаю, де ці чуваки стоять, базу охороняють, я якби таким не займаюся, от тому. Тому я, чесно кажучи, не знаю, де саме вони стоять, де саме вони перебувають. Чому я чекав? Тому що я поглядував на мапу, чи не посвітився гриль раптом біля мене, да? Це перше, а по-друге, я чекав, поки він поїде чи назад, чи вперед, бо, знову ж таки, в мене кумис летить повільно, і мені треба, вочевидь, максимально якісно і добре знати траєкторію поїздки супротивника, щоб якісно його вицілювати. Правильно? Правильно. О, а я не КД. Я не встигаю, да, треба їхати вперед, треба нажимати W. І, можливо, я до нього встигну вкатить, саме вкатить, да? Перейду-ка я на подколи, на барабанчик. Не те, щоб я сумнівався в тому, що я проб'ю його кумисами через там екрани і так далі, ну, через катки. Але при цьому все ж таки перейду. Чому? Тому що, ну, тупо буде більш якісний барабан, як мені здається, тому. Там ж чарфутюр катається, от чому весь, о, нюанс і проблема полягає. Я посвітився чи ні? Я не посвітився, ми в'їжджаємо в гриля, даємо тичку раз, даємо тичку два, даємо тичку без альфи. Хорошо, і без підпала 3. Плюс ми зараз підтаранимо і... От так, все. Чудово, ви скажете, а чого ти не дограв бій? Тому що там лишився чарфутюр, поки я перезарядився, поки я доїхав, би його б вже здули без мене, тому, ну от, в принципі, да, те, що ви бачите на своєму екрані, тому я максимально ефективно розміняв свої ХП, давши ще зайві 136 дамага. От, якось так. Дуже такий доволі бадьорий динамічний бій получився. Я, до речі, перед цим зіграв був один бій розминочний на них, тому що я грав на ній буквально стільки там ось днів 3 тому. Ну, саме закриту сесію робив для Патреона, і, в принципі, цей бій не передвіщав нічого хорошого, а як ви бачите, все зараз вийшло навіть дуже-дуже добре. Калібр в розрахунку. О, до речі, в розрахунку, серйозно? Тобто воно навіть за таран дає, окей, я поняв. Я вас зрозумів. Перший бій, 600 дамага, 3 фрага, 9 критів, 1100 асіста, і це у нас топ-1 по команді. Класно, круто, прикольно. А давайте, знаєте, що я зроблю? Я зараз докину все ж таки барабан подколів. І буде у нас все ось так. Я думаю, цього буде з головою вистачати і якось так. Кути вниз, до речі, да, мінус 8. Те, що я говорив, ну, типу, в плані того, що я десь навколо цієї історії мансував, там мінус 7, мінус 8, мінус 9. І загалом виявилося, що тут дійсно саме мінус 8 кутів вниз. Правильно що подивився, чи неправильно, чи я тупий? Ні, все правильно, я подивився, мінус 8. Да, все, поїхали в другий бій. І договорюючи думку про Шкоду. Це класний, прикольний, веселий танк. Да, він не метовий. Це факт. В нього немає броні, в нього немає ХП, він не метовий. Але за рахунок барабану, от такий неметовий танк грається набагато краще, ніж якийсь, ну, Кунзепанцер, наприклад, да? Чому? Тому що ти виїхав, прийняв одну тичку, а дав у відповідь 2-3, залежно від того, скільки пробив. І 2-3 тички на 640-960 дамага, ну, типу, в розмін, коли ти йдеш на там 400 хп, скажімо, або на 500, це якось приємніше, ніж тичка, отримана на 500 і дана відповідь на 400, правильно? Правильно.
От, тому загалом Шкода танк не метовий. Танк, який не здатен прям сильно впливати на бої саме в плані того, щоб там розмінятися, там, танкувати і так далі. Але доволі веселий, доволі цікавий і доволі сильний в правильних руках, само собою, в руках тієї людини, яка зможе навіть на неметовому танку реалізовуватися в тих чи інших боях. Це, як мені здається, само собою очевидно. І для свого левела, для 9-го, на якому кращий баланс, на якому загалом приємніше грати, Шкода є більш цікавою машиною, більш пріоритетною машиною для гри на ній, аніж умовна ТВП на 10-му левелі, тому що кумис 310 на 9-му левелі і кумис 310 на 10-му левелі, ну це трошки різний кумис 310, от тому якась така вона історія наша, да? Бачите, я по швидкості трохи не встигаю на закатку, ну, типу я встигаю, але так, знаєте, з натяжечкою і класно я дав тичку в землю, тому що так, але я цілився не в землю, от чому нюанс полягає основний, да? Ну, але грі байдуже, і що цікаво, мене чомусь на якому я сервері? На третьому, ні, все має бути окей. А чому так? У мене чомусь команда поїхала грати не от те, от що вона має грати на фазі, зокрема, да, а поїхала грати у щелину обоссану, і це погано, нас зараз закриють в ноль, тому що я буду тут в соло, а в них там буде три танка зверху якісь, і проблема не в тому, скільки їх, проблема в тому, що вони там... О, там танк бачу, валиться дерево. Проблема не в тому, скільки їх, проблема в тому, що вони там, в принципі, є. Чому? Тому що банально я стою в напівпозиції, в відкрито, так, да, прям нагло, ну, будемо відверті, я стою зухвало, дуже зухвало. І, само собою, коли танк виїжджає, закриває оцей проїзд, оцей проїзд, оцей проїзд, то я, вочевидь, вмираю в ноль. Ну, але, зрештою, я дав 6к дамага в минулому бою, я довольний, можна зіграти бій з нульом, потрендіть, помовчать, врешті-решт, якщо я здохну і чекатиму завершення бою, да. От, і, в принципі, мене це дуже сильно турбує, що зараз відбувається у бою. Конкевича досі не світилася, по-любому вона десь там, зверху, мабуть. Ну, я так думаю, я не певен, але я ризикну, давайте я ризикну, як біомусор вкачу зараз в нього, да, але... Олололо, ололо, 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 ололо. Отак я вкатив. Тепер я прийму ще одну тичку цього чувака, прийму ще одного кунзепанцера, як мінімум, і буду пробувати щось робити, але що робити мені невідомо, тому що, знову ж таки, я в максимальному заперті, я максимально в закритій позиції. Ну, закритій не в плані, що вона закрита з усіх сторін, я в сейві, а закриті мається на увазі, що я <clears throat> в зоні, з якої я не виїду, якщо мене закриють нормально, да, танки супротивника. От, тому це треба враховувати і мати на увазі. Да, все, вони поїхали вперед. Це було очевидно, що рано чи пізно це станеться, що вони зрозуміють, що там нікого немає. Просто сталося це пізніше, аніж я собі сам припускав. Там можна постріляти по ньому, але є нюанси, зараз поки дозведуся, поки... А, і все, і він отсвітився. Ну, фаза катається казна де, невідомо для чого, але вона катається, в неї, типу, геймплей такий, да, от вона собі вибрала такий геймплей. От мене реальне запитання, на хіба брати важкий танк, якщо ти не збираєшся грати там, де цей важкий танк необхідний в бою, там, де він приносить максимальний профіт. Ну, візьми собі якогось там леопарда і катайся собі, чилі, роби, нічого не роби, да. От, займайся собі раді Бога, але ж, ну, на хіба ти береш танк, на який у ворога баланситься іншим подібним танком, да, і при цьому ти граєш не там, де гратиме ворог. Ну, не ясно, типу, тупо непонятно, нахіра, для чого це робиться, я чого якось не викупаю, не отдупляю цього. І тупо не здатен зрозуміти цю збочену хвору логіку. Так, під'їжджаємо сюди акуратно, там Гонкевича, плюс на ті. Ой, бля. Подпал, не буде подпал, якщо він нахер. Раз, а, класно, куди я не пробив? А можна інформацію, куди я не пробив, чуваки? Чел, приїдь до мене, будь ласка, ти стоїш, там вже нікого немає, чувак. Чувак. Чувак, ну чел, ну тип, чел, ну чел, ну чел. <laughs> Даремно я так зупинився. Чел на черфутюрі, чим ти займаєшся? От скажи мені, будь ласка, ну от серйозно, без жартів. От ти стоїш там АФК, тебе там немає нікому брить. Ти тупо банально. Тихо, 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 тихо. Пробить? Пробить? Хорошо. Чим займається Черфутюр? Я не розумію, правда. Ну от серйозно, ви мені кажете, ти ниєш, що ти ниєш, це рандом. Я не нию, я вам поясню, як не треба робити. Це гайд. Це не огляд, як ви любите говорити, це гайд. Гайд спрямований на те, щоб ви навчилися грати краще, щоб ви навчилися робити краще, щоб ви навчилися думати краще і думати в принципі, бо, дивлячись на Чарфутюра, він не думає в принципі, розумієте? От що я там робиш? Уже тут нікого немає. Ну приїдь до мене, ми зараз всіх розіб'ємо, розмансимо, все виграємо, всіх перестріляємо. Це погано, що він так дивиться сюди, це мене дуже сильно турбує. Дам тичку, ризикну, здохну, то здохну, хер з ним. Хорошо, я не здох, окей. От тому, ну, типу, гайд для того він і гайд, щоб ви навчилися думати краще. І якщо я не буду відзначати помилки союзників, супротивників і так далі, то як ви можете навчитися грати краще, якщо буду просто грати? Ніяк. Ні, ну дивитися позиції, окей, на цьому вже можна вчитися. Там дивитися якось розкатки, перекатки, отдачу барабанів, тичок і так далі, це можна робити. Але цього мало. Я маю вам відзначати, що і хто робить неправильно. Фаза зробила в цьому бою неправильно. Чарфутюр робить в цьому бою неправильно. Ну, типу, якось так. Гонкевич робила в цьому бою неправильно, тому що в неї штурмова ПТСАУ з механікою, коли ти впритул даєш дамаг, а з дистанції ти його не даєш, він зверху стоїть ось тут, по ідеї, отут ось. Мабуть, але це не точно, може бути в кущах досі, десь там ззаду. Ну, серйозно, це. Або взагалі ось тут може стояти досі якась ПМК на маскувальній сітці. Може? Може. От, тому. Не даремно, що чуваки воно стоять АФК, як мені здається. А може даремно, хер їх знає. Коротше, це чуваки, ти їх не прочитаєш ніколи в житті, вони тугуваті. Я думаю, що цей ззаді якийсь танк може бути в теорії, да? А може не може бути. От, тому про що я говорю? Про те, що те стоїть ось танк з альфою впритул 800, а з дистанції з альфою 200. Ну, типу, який в цьому сенс? Нема ніякого сенсу. Якщо я це не відзначу, ну як ви навчитеся грати краще? Ніяк, само собою. От, тому це треба робити, це необхідно робити, це прямо таки. Тихо, не воруш. Оу. Він має бути зараз мертвий, але є нюанс. <laughs> Ой, боже, він зараз мав померти, бо я йому дав нормальну тичку, але при цьому вона полетіла йому в каток, і я його не пробив. Ну, але байдуже, хер з ним, нехай буде вже як є.
І так далі. Тому колись гравці в цю гру навчаться розрізняти конструктивні зауваження із ниттям, бо от вони ниють, да, вони кажуть, от нам подобається грати на арті, а ти біомусор, і от от все. Вони там приходили в коментарі під артою, ну під відосом про арту, який був у нас не так давно, і от вони там нили, бо там не було жодного аргумента, жодної реальної причини, чому арту мають лишати в грі і так далі. Не було цього всього, це було ниття, реальне ниття, суб'єктивне ниття. А коли я вам зауважую, хто як грає, що як робить, це називається, я намагаюся вас, бляха, навчити, тому що я наївний тупінь, який намагається донести до когось думку і щиро вірить в те, що це взагалі вдасться зробити. О, тому ну, я наївний, що з мене взять, я тупорилий, але, що називається, в кожного з нас свої таракани. Другий бій, 3800, майже 3 фрага, 7 критів, 320 блока, 428 асіста, це у нас топ-1 по команді. І що у нас в сухому залишку? За два боя підсумки, да? 4950 майже середньої шкоди, 766 асіста і навіть цілих 160 заблоковано бронею дамага. Якимось чудом дивом вийшло, ну але маємо, що маємо. Само собою, це феноменальні цифри, вони ультимативні, ви в такі цифри грати не будете, і я в них грати не буду. А от в якісь 3500, що для 9 левела цілком окей історія, та ще й для 9 левела не метового, ну а чому б і ні. От якось так, хороший, класний, прикольний танк для свого левела грається краще, ніж ТВП на своєму левелі, і при цьому це, знову ж таки, танк не метовий, але за рахунок барабана він ще якось там тримає себе на плаву, і, безумовно, він підходить винятково для максимально скілованих людей, якщо ви хочете грати на результат. Якось так, грати скіловано або не грати взагалі, ну і само собою не грати на арті, на все добре. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, підписуйтеся на телеграм-канал, а також у мене є Patreon. Всі необхідні посилання розташовані де? Правильно, в описі до цього відео.